Привіт, мої любі малята! А чи знаєте ви, чому на дворі так холодно? Давайте з вами здогадаємось за допомогою загадки. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую у льди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я. Зима. Так, дітки, у нас з вами зараз пора року, яка називається зима. Взимку випадає багато снігу, вся земля, дерева вкриваються білим пухнастим сніжком. На дворі стало холодно. Дерева стоять голі та без листя. Вони готуються до зимового сну. Тріщать морози, дітки гуляють на вулиці, а мороз щипає їх за щічки. Та дітки одягнуті тепло, в теплих шубках, шапочках, шарфичках та рукавичках. А головне, що взимку дуже весело малятам, бо вони катаються на санчатах, лижах та ковзанах, грають у сніжки та ліплять снігову бабу. А підкажіть, із чого можна зліпити снігову бабу? Давайте з вами поглянемо у віконце та дамо відповідь на це питання. Білий сніг кружляє за вікном, і сонечко сховалося за хмари. А ми сьогодні з вами будемо разом відкривати зими казкові чари. Ну, звісно, мої любі, це сніг. Взимку настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід, а в небі дощові крапельки перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що узимку холодно, і доріжки, дерева та лавочки засипає білим снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий, та з нього легко ліпити сніговика. А коли мороз, сніг стає сухим та погано ліпиться. Зате по ньому легко кататися на лижах та санках. Діти, а чи знаєте ви, чому іскриться сніг і чому він скрипить під ногами? Ні, то пропоную вам дізнатися у рубриці «А чому?».
Привіт, друзі! Ну що, продовжимо пізнавати світ із рубрикою «А чому?». І сьогодні ми дізнаємося, чому іскриться сніг. Ви коли-небудь помічали, що взимку, у сонячний день, коли так приємно гуляти на дворі, сніг засліплює нам очі і відразу виникає бажання одягнути сонячні окуляри? Чому ж так відбувається?
Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки чи кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тонку крижинку. Кожна крижинка-сніжинка лежить до сонечка під різним кутом. Ось уявіть собі, що сніг – це тисячі маленьких дзеркал, які лежать на землі в хаотичному порядку, і кожне дзеркало сніжинка відбиває сонечко. Тому нашим оченятам здається, що сніг іскриться. Чому сніг скрипить під ногами? Ви коли-небудь помічали, що у морозяну погоду, коли всі доріжки встелені сніговим шаром, ми чуємо під ногами хрускіт та скрип, так звану зимову музику. А чому ж так відбувається? А відповідь дуже проста. Сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип. Але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чути тільки в морозну погоду. От і все.
Ну що, мої розумнички, дізналися багато цікавого? Сподіваюся, що так. А давайте зараз з вами пригадаємо, яка в нас з вами пора року. Правильно, зараз пора року зима. Які ви знаєте ознаки зими? Стало холодно, та йде сніг. Молодці. Кого можна зліпити зі снігу? Сніговика. Ну а на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я вам дякую і кажу до нових зустрічей. І не забувайте тепло вдягатися.